Вітаю, шановні! Коли записую духовні контенти і вживаю таке словосполучення, як раб Божий, в коментарях зазвичай хтось напише: Ви раби, ви раби. Хто такий раб? Це людина, яка собі не належить, він належить своєму господарю на 100%. І люди, які пишуть: ви раби, а ми ось вільні. І я таку людину зустрічаю, такої людини око дьоргається, він весь в депресії, весь в апатії, жити не хоче, тривожність, психологічний стан зруйнований. І він каже: ти раб, ти раб. Я кажу: ти раб цього проклятого світу, ти раб гріху, ти залежиш від свого стану, ти вже не спиш декілька ночів, тому що ти знаходишся в такому психологічно напруженому стані, що скоро зійдеш з глузду. І інші є залежності: алкоголь, гордість, паливо, все-все інше. І люди не вважають це рабством, хоча на 100% від цього залежить. То, від кого ми залежимо, тому ми і являємося рабом. Краще бути рабом праведності і піти в рай, ніж рабом гріху і мати господаря диявола і піти в пекло.